Доброго дня, друзі! Є гарна новина. Ми отримали насіння з агросвіту, воно вже в Кропивницькому чекає. І прийшло насіння самаранту. Вже пофасоване, але ще не отримали його, бо в нас є така потреба, щоб закрити логістику. У цьому році у нас немає спонсорської допомоги, щоб безкоштовно надсилати, як робили в прошлі роки. І я так вважаю, що як от є прислів'я, да, з миру по нитці і светр розв'язати можливо. І під цим відео зроблю посилання на карту фонду, і хто скільки розположить серце, щоб допомогти. Може, це допомога буде розіслати це відео. Може, це допомога буде, хтось знайде або зможе порекомендувати, у кого є промокоди, щоб це зробити можна було. І це нужно зробити дуже оперативно, щоб ми це там день-два і надіслали. І, ну, маємо, що маємо. Ну, вірю, надіюсь, що ми за день-два вирішимо це питання і зробимо добре діло разом з вами. Так що Божі благословінь і на зв'язочку. Далі буде.